Сьогодні саджаємо картоплю. Звичайно, я встигла її посадити ще до лютневих морозів в кінці січня. Спочатку я промаркерувала теплицю маркером на шістдесят. Далі саджаємо картоплю, роблячи неглибокі лунки. Так як це рання картопля, нам не потрібно, щоб вона довго сиділа в землі. Зверніть увагу на величину моїх посадкових кілець, вони занадто довгі. Моя картопля, на жаль, переросла. Це моє насіння, тому я його саджаю. Але якщо будете купувати картоплю, зверніть увагу, щоб кільця були маленькі або середнього розміру. Занадто довгі не беріть. Картопля має сама випускати пагони, адаптуючись до температури в землі. Далі прокладаємо крапельну стрічку, в мене вона минулорічна, і, звичайно, накриваємо памперсом або плівкою, так як температура вночі падає до нуля. Багато хто питав мене, нащо в теплицю саджати картоплю. Адже в таку холодну погоду можна посадити і редис, і салати. Логіка в мене така. По-перше, редис потрібно поливати зверху. А так як я одна з трьохмісячною дитиною, для мене це дуже важко. По-друге, в моїй теплиці багато лободи, яка поступово, але заб'є редис. По-третє, редис потрібно вчасно прибрати. Йому не можна сильно давати переростати. Для салату та іншої зелені потрібно мати машину, щоб її вивозити. А картопля – це настільки універсальна штука, яку їдять всі. Вона може в землі сидіти і на тиждень, і на два, і на три довше. Поливається вона в мене через каплю. Трава її не заб'є, якщо вчасно висапати. Тобто, як на мене, з нею просто менше мороки. Сьогодні проводила обробку мегафолом. Це такий антистрес, так як після прополки багато картоплі полягало. Тепер потрібно додати їй сили, щоб скоріше наростала. Більшу частину городу я в цьому році теж засадила картоплею. Як я вже казала, це універсальна штука, яку їдять усі. Масштабні посадки, звичайно, я не роблю сама. Трактором поробили ось такі ями. В нашому селі це коштує сто гривень за сотку. На саму посадку ми теж наймаємо помічників. Цього разу ще допомагала мама. Картоплю розкладаємо у ряди по дві поряд на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів ранню та по одній на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів пізню. Загортаємо вручну сапами або граблями. Таку картоплю ми саджаємо на початку березня і викопуємо на початку червня. Після неї в червні знову саджаємо картоплю, яка на городі росте аж до жовтня. Розкладаємо крапельну стрічку, в нас вона зберігається ось на таких барабанах. Добре проливаємо та вкриваємо агроволокном. Гарних вам врожаїв!